Так, є таке діло. І оці ще дві. І оця. Так, от бачите, риби багато не наловив. Зато крабики знову нарішали. Так, торговцю. Продаємо це все діло. Плюс сто. Так, скільки оця? двадцять два всього. А чо так дешево? Блін, вона рекордна. Я думав, він ще за неї бабла заплатить, а вона всього двадцять два. Ну, таке, таке. Так, я згадав, що я мав... Чи це не тут? Да, це не тут, це все ж таки отут в сухих доках. Для лампочки мені треба дві цих, дві дошки. Тому спимо, дві дошки, і я хочу кудись відправитися. Ми далі великої малої солі і колекціонера нікуди не плавали. Тому я хочу це змінити, але мені потрібні дошки. Так, давайте підемо в цю сторону, щоб драгою попрацювати. Мені потрібні десь якісь уламки. Мені здається, я в цю сторону ще жодного разу не ходив, тому є великий шанс тут щось знайти. Так. А, ні, я тут був. Слухайте, тут нічого нема. Окей. М-м, мені потрібна оця штука, щоб ми отак могли зробити. Головне, движок не уграти. Окей. Так буде побистріше. Я, ну, я маю десь знайти щось розбите, правильно? Правильно, ось дошки, наприклад. Нормально. Так, поїхали. Якраз. Те, що мені потрібно. Так, гора низ, гора низ і забрали. Так, одна. Одна і все. Серйозно? Та за що? Так, там риба, там риба. Що тут? Це в нас е, дошки начебто. Да? Вугри. Так, а це? О, скарби якісь. Здавалось би, да, скарби це круто. Так, серебряне блюдце. Добре.